Вітаю, друзі! Сьогодні роблю, як я обіцяла, невеликий обзор на насіння, яке можна посіяти просто взимку на вікні. І найперше це крес-салат. Крес-салат холодок, він витримує температуру до плюс п'яти градусів, я вже сіяла. Це добродар насіння, досить гарна схожість і швидко воно е, сходить. Тобто можете таке посіяти. Просто на сайті Добродар замовляла. Далі крес-салати наші Green Line, Jail Seeds, київляні. Тут є невелика інструкція, що як робити. Теж такий доволі швидко всходить і за там два тижні у вас вже готовий крес-салатик є. Теж київляни, Golden Garden, також є інструкція, опис, що як робити, які у нього якості. І львівський Світязь, також є цей крес-салат, який, ну, дуже невеликий, в розмірах швидко сходить і має такі, ну, гарні вітамінні якості. Якщо у вас трошки вище, вища температура, ніж там плюс п'ять, там десять градусів, ви вже можете сіяти салат. Тут Сідера заморочилась, взагалі в них ціла лінійка для кімнатного вирощування. Е, такі от балконні салатики. У них є зелений, є червоний. І бебі-салатики е, теж зелені і червоні. Я ще не садила бебі-салати, але ж е, я садила інші види, я знаю, що схожість у них дуже гарна. Якщо отут на цій пачці до двадцять п'ятого року ще є російською мовою, це я окремо відмічаю, то от в пачках от нових тільки українською мовою і дуже детальна інструкція, прямо дуже-дуже детальна, яка має бути температура, що треба полив, як робити, от ніжні вітамінні листочки цілий рік можете, от рекомендую гарно. Насіння України. Чомусь на, прямо на лобі написано «Семена України». Це у мене до вас, ну, велика претензія для цих російськомовних товаришів. Будь ласка, переробіть оці всі пачки. Е, немає інструкції, що як робити, то, е, хоча написано, що цілорічна, але немає інструкції посіву. Е, так, салати. Далі укропи. Як, та, та, вже там біля п'ятнадцяти-вісімнадцяти градусів, якщо у вас є, дуже рекомендую. Ціла лінійка від професійного насіння, балконна грядка. В них от кріп кімнатний є, є в них петрушка кімнатна, майоран кімнатний і базилік, але це вже для продвинутих. Базиліку потрібно від двадцяти до двадцяти двох градусів, краще двадцять п'ять, щоб він нормально розвивався. Теж тут є дуже гарна інструкція, повністю опис, що, як робити, молодці, ну от просто не нарадуюсь. Теж у Світязя є такий невеликий базилік, до тридцяти сантиметрів, можете теж спробувати, в кого є Такі от, ну, не менше, не менше двадцяти двох градусів. І е, Green Line, така воно в мене попалася пачка в магазині Садко на Титова, я купила комнатний укроп, російська мова абсолютно. Хоча в нього от до двадцять шостого року, то це свіже насіння, це ніяка там не стара пачка. Чому так, я не знаю, я їх вже тегала, якщо хто в курсі, будь ласка, скажіть. Вот, тут мінімальна інструкція, але також дуже гарна схожість, я вже посіяла, тобто можна брати, але от з таким нюансом. Щоб посіяти, я взяла просто отакий контейнер із-під чогось. А вже ж в мене є ящики з автополивом, в мене є там різне всяке, але я хочу показати, що це може зробити будь-яка людина, просто маючи трохи землі і якусь там коробочку. Щодо землі, оце ґрунтосуміш, я зроблю ще окремий обзор, бо це буде надовго, як я це готую. В нас, ну, зазвичай є субстрати, є ґрунтосуміші. Краще брати саме ґрунтосуміші. Заповнюємо коробочку сантиметрів десять хоча б висота, але не більше двадцяти, оскільки може загнівати при великому об'ємі такій ємкості. І будемо робити такі па-. Зараз я трошечки зроблю паузу, візьму насіння і будемо садити. Тож продовжуємо. У нас є отакий, от я обрала червоний і зелений балконні салати для кімнатного вирощування. І крес-салат холодок. Ось він. І оскільки ми з вами люди творчі, то ми будемо садити не просто так, а узорчиками. По периметру ми посіємо крес-салат і тут рядочками через один зелений і красний. Беремо наш салатик, крес-салатик. І такий мені трошки незручно однією рукою, ну, в принципі, зрозумієте, що як робити. Я це роблю просто паличками для суші, беру невеликий такий об'єм і просто розсіваю його в ці канавки. Ось таким чином. Це у нас такий буде периметр. Крес-салат, він сам по собі дуже такий дрібнолисний, маленький, і його можна їсти, коли він вже там, ну, чи там три-п'ять сантиметрів висотою вже можна чудово їсти. Тепер беремо зелений цей салат теж, і це в нас буде ось з цього боку трошки. І через один. От тут теж буде зелений салат. Е, тепер останній в нас червоний салат. Цей такий гарненький.
Ось таке у нього насіння. Мені теж дуже було спочатку цікаво, чому в нього різний колір насіння, але ну, зрозуміло, що якось воно так працює. Теж беремо невелику дрібку і от сюди насипаємо. Все, у нас посіяло. Я ще трошки заліза, не страшно. Як буде перший з'їдено. Тепер беремо нашу паличку і отак от обережненько його, акуратненько трошки притоптуємо. І заділуємо буквально на один сантиметр. Глибоко не треба. От трошечки прикопали і все. І загрібаємо наші салатики. Якщо вони змішаються, взагалі нічого страшного, просто в першу чергу будемо їх їсти. Ось так. Я ще дуже люблю руками колупатися, тому завжди я ще вручну їх так от придавлюю, притаптую. Який. Воно дуже заспокоює. Це взагалі гарденотерапія, тому кому цікаво, приєднуйтесь до мене. Пишіть, дзвоніть, кому що, яка цікаво, яка техніка, яке насіння. Я можу навіть поділитися, в мене зазвичай такий великий запас насіння різних культур є, в тому числі і кімнатних. І ви навіть, от, ну, це от вісім хвилин ми з вами цим займаємося, я вже заспокоїлася. Хоча у нас і вночі були прильоти, і е, там вранку, і вдень у нас тривоги, новини, самі знаєте які, але це дуже заспокоює, оскільки зараз найголовніше це тримати віру і тримати свій стан, щоб ми могли бути корисними нашим хлопцям, які на фронті. Не бігати по потолку, по стінам, а от чимось корисним займатися. Вже зараз ми його польємо трошки, і вже за тиждень в нас буде перша зелень, яку можна буде як мікрогрін вживати <laughs> в їжу. Можна буде його і в салат, можна буде на бутерброди класти маленькі оці росточки, і можна буде просто спостерігати, як воно все буде рости. А наступного разу я вам розкажу про інші цікаві кімнатні культури. У нас будуть і помідорки, в нас буде і морква, у нас буде редисочка, і огірочки, і все на світі в нас буде. Аби ми були живі і здорові, тримайтеся, хай щастить вам.